Якби нам довелося назвати е, самих трьох видатних апостолів, які б ви імена назвали, брати і сестри? Петро, Іоанн і Яків. І дійсно ця трійця, цих трійка апостолів, про них згадує сам, саме Святе Письмо, що вони були саме видатними з апостолів. Коли наш Господь Ісус Христос хотів особливо наблизити до себе і е, апостолів, і щоб вони стали свідками якоїсь надзвичайної події, наприклад, преображення ним на горі, він брав саме цих трьох апостолів. Серед цих трьох апостолів був Петро, Кіфа, якого Христос назвав ти Кіха, Кіфа камінь. І були два рідних брата. Це були Яків і був Іоанн. Дуже цікава доля цих двох братів. Вони написано, що вони були з досить заможньої рідні. Їхній батько Зеведей був власником риболовецького картеля. Вони займалися рибальством і вони навіть мали свій, так мовити, бізнес, вони були наймані робочі, які на них працювали. І коли вони пішли за Ісусом, вони залишили свої човни з рибою і пішли за Ісусом, слідуючи за ним. Взагалі вони були дуже ревними братами, Яків і Іоанн. І одного разу, коли до Ісуса підійшла їхня мати, вона попросила, щоб вони посіли праворуч і ліворуч в Царстві Христовому. Він сказав їм, запитав їх, а ви можете пити чашу, яку я п'ю? Кажуть, можемо. Тоді їм каже Ісус, чашу, яку я п'ю, ви будете пити, але сісти праворуч і ліворуч від мене, це буде тому, кому уготовано моїм небесним Отцем. Дивіться, Ісус Христос сказав їм своє пророцтво, що вони будуть пити чашу, яку Отець приготував йому. І вони кажуть йому, можемо пити цю чашу. Ісус каже, будете пити цю чашу. І ця чаша – це була чаша страждань. Цікаво, що два цих апостола померли насильницькою смертю. Перший помер Яків, якого обезголовив Ірод, і одним із останніх помер апостол Іоанн. Згідно цього пророцтва, він мав так само померти мученическою смертю. І так само відбулося, як свідчить про нього історик, історик Папій, що Іоанн був страчений саме релігійними іудеями в шістдесятих роках. Я, друзі, про що? Я хотів би сьогодні проповідувати на перше послання Євангелія від Іоанна, і е, образ Іоанна нам дуже цікавий. Іоанн був улюбленим учнем Ісуса Христа. Він написав досить е, чимало, ну, послань. Він написав три послання від Іоанна, він написав Євангеліє від Іоанна і написав книгу Откровення. Е, Дата написання всіх цих послань до сімдесятого року. Ну, зокрема, Івана від Іоанна написано, ми читаємо, що є ж в Єрусалимі купальня, що зветься по-єврейськи Віфезда. П'ятий розділ, другий вірш Івана від Іоанна. Тобто, на момент написання цього Євангелія, ця Євангеліє, ця купальня ще існувала до сімдесятого року, по цьому можемо знати, що Івана від Іоанна написано до сімдесятого року. І приблизно в цей час було написано ним перші три, три послання, перше, друге, третє, і книга Откровення. Я бажаю сьогодні, щоб ми з вами поміркували над першим посланням апостола Іоанна, над уривочком із цього послання і такий зробимо невеличкий якби огляд цього послання. Взагалі, Іоанн дуже переживає в цьому посланні, щоб християни зрозуміли одну дуже важливу річ, що той, хто любить Бога, той, хто вірить в його Сина, той має любити свого брата. І ви знаєте, оця думка, якби вона є якби таким маркером християнства. По чому пізнати, що ви християни? Ісус ще раніше сказав цю фразу, яку записав Іоанн. «По тому всі узнають, що ви мої учні, що будете мати любов поміж собою». І ви знаєте, Іоанн якби особливо підкреслює цю істину, що якщо ви маєте любов поміж собою, ця любов, джерелом цієї любові є Бог Син, який дає вам цю любов, який наповнює вас цією любов'ю. Без Ісуса Христа ви не зможете мати цієї любові. І ваше дієве християнство, що ви маєте цю любов, ви маєте спільність з Богом Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. Саме про цю спільність Іоанн дуже часто говорить. Він якби окреслює, що саме ця спільність є запорукою плідного, дієвого християнського життя. Він, до речі, починає своє послання темою спільності. Він пише, що що ми бачили і чули, звіщаємо вам, щоб ви мали спільність із нами, а наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. Він продовжує тему спільності в сьомому віршу, що якщо ходимо в світлі, як Він в світлі, то маємо спільність один з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Якби Іоанн вибудовує, брати і сестри, такий якби трикутник. Він каже, дивіться, ми, апостоли, автори послань, ви, адресати, кому ми адресуємо свої послання. І піднімаємось на якби вершину цього трикутника – Бог Отець і Бог Син. І він говорить, що е, оцей трикутник забезпечує цю спільність. Ми хочемо, щоб ви мали спільність із нами. Він пише своє послання е, церкві і е, говорить, що якщо ви будете мати спільність із нами, з апостолами, перебувати в апостольському вченні, в Слові Божому, іншими словами, ви будете мати спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. Сьогодні цей трикутник залишається для нас, брати і сестри. Якщо ми сьогодні хочемо мати спільність з Богом, нам треба мати спільність із апостольським вченням, з Його Слова. І коли ми перебуваємо в цьому, знаєте, в цій спільності один з одним, з вченням Слова Божого і з Богом, і з Ісусом Христом, тоді ми можемо розуміти про те, про що переживав апостол Іоанн. Ви знаєте, в його е, часи, коли він писав своє послання в шістдесятих роках, була дуже велика проблема.
Якби Іоанн казав так, є вчення апостолів, є віруючі, і коли віруючі вникали в Слово Боже, перебували у вченні апостолів, вони мали спільність з Богом Отцем і з Богом Сином Ісусом Христом. В його часи був інший шлях е, побожності. В його, в його час був інший алгоритм, як бути близьким до Бога. І Іоанн про це описує, що він жив в час релігійного світу. Тоді в цей час, знаєте, було дуже популярно казати, що ми народ Божий. А чому ми народ Божий? Ну, тому що ми народились, е, е, маючи тата єврея і маму єврейку, тому що ми ходимо в храм з дитинства, тому що ми приносимо жертви. І люди часто про це казали. І Іоанн якби відтіняє цю якби формальну релігійність справжнім наповненням побожності. Він каже, наша справжня спільність з Богом Отцем і з Богом Сином. І та любов, яку нам дає Бог Син, ми можемо мати цю любов, ми можемо являти цю любов. Це є дієвою і практичною. Я, друзі, хочу прочитати з цього Євангелія від Іоанна, першого послання від Іоанна, один уривочок, і ми над ним поміркуємо разом. Ви знаєте, апостол Іоанн застерігає в своєму посланні, до речі, не в одному лише в першому посланні, а й в другому посланні, і в третьому посланні, він піднімає тему антихристів. І я сьогодні якби хочу говорити не на саме цю тему, але просто якби саму проблематику, про яку, яку піднімав апостол Іоанн. Івана від Іоанна, перше, перше, вибачаюся, перше послання від Іоанна, другий розділ. Я буду читати з двадцять другого вірша, я буду читати з двадцять другого вірша по двадцять шостий вірш, двадцять два, двадцять шість. Хто неправдомовець, як не той, хто заперечує, що Ісус є Христос? Це антихрист, який зрікається Отця і Сина. Кожен, хто зрікається Сина, не має і Отця. Хто визнає Сина, той має і Отця. Тому що ви чули від початку, те хай і пробуває у вас. Якщо у вас пробуватиме те, що ви чули від початку, то і ви пробуватимете в Сині і в Отці. І ось обітниця, яку Він дав нам, вічне життя. Це я написав вам про тих, хто вводить вас в оману. Взагалі, апостол Іоанн піднімає одну дуже важливу тему, яка, на його погляд, є, становить загрозою для молодої церкви. Ну, перше, коли ми читаємо, що діти – це останній час, він пише про час написання цього послання від Іоанна. Він пише такі слова, що ви чули, що прийде Антихрист, вірш вісімнадцятий, так і тепер з'явилось багато антихристів. Коли тепер, брати і сестри?
Коли апостол Іоанн писав своє послання. В той час з'явилося багато антихристів. І взагалі ми можемо в посланнях від Іоанна читати, хто ці антихристи. Ви знаєте, слово антихрист стало собі таким уже значенням, ну, по-російськи нарицательним. Це просто противник Христа, антихрист. Але Іоанн персоніфікує цих людей. Він говорить конкретно, хто саме є цими людьми. Хто, хто є цими людьми? До речі, він не один, їх багато написано, що він каже, тепер, тепер з'явилося багато цих антихристів. Якби їхня є ціла когорта цих людей. Він пише такі слова, що хто цей антихрист? Той, хто зрікається Отця і Сина. Вірш двадцять другий. Хто заперечує, що Ісус є Христос. Тобто ми можемо читати згідно цього послання, що антихристи – це були люди, які не визнавали Ісуса, Ісуса, вони не визнавали Його царем, вони не визнавали Його тим, хто спадковує царство, кому належить це царство, хто є помазанцем Божим. І далі написано так, двадцять третій вірш. Хто, кожен, хто зрікається Сина, не має і Отця. Хто визнає Сина, той має і Отця. Кожен, хто зрікається Сина, не має і Отця. Дивіться, були люди, які казали так, нам, е, ми віримо в Бога Отця. Для нас Бог Отець, е, е, Він є визначальним, е, ми йому поклоняємося здавна. Ісус Христос дуже часто казав про те, що в Євангелії від Іоанна в чотирнадцятому розділі була одна проблема. Написано, що перший вірш, Іоанна чотирнадцять один. Хай не тривожиться ваше серце. Ви віруєте в Бога і в мене віруєте. І в мене віруєте. Дивіться, Ісус Христос говорить такі слова, що ви віруєте в Бога. І Він сказав правду, що вони вже вірували в Бога. Для євреїв сказати, що ми не віруючі, це було аналогічно якійсь хулі або зганьбити цей народ. Як це так, що євреї не вірували в Бога? Та євреї сказали, там нам належить обітниця, нам належить усиновлення, слава, законоположення. Ви, він каже, ви віруєте в Бога. І це правда, вони вірували в Бога. Але в них була одна проблема. Вони не вірували в Сина. Він їм каже, ви віруєте в Бога, піднімайтесь далі. Е, в мене віруйте, що я є Бог, що я є Син Божий, який прийшов від Отця. І е, от в, ці, в цьому питанні у, у іудеїв була дуже велика проблема. Вони вірували в Бога, але не вірували в Сина. І е, Ісус Христос наголошує, що це була їхня домінуюча проблема в їхньому житті. Е, в п'ятому розділі цього ж Євангелія від Іоанна він пише такі, е, Іоанн говорить такі слова, згадує слова Ісуса. Е, Ісус говорить такі слова, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує Отця, що його послав. Істинно, істинно вам кажу, хто слухає моє слово і вірує в того, хто мене послав, той має вічне життя і на засудження не піде, але перейшов із смерті в життя.
Ці два вірша говорять нам про те, що Ісус Христос говорить так, що якщо хтось хоче вшанувати Бога Отця, Бог Отець проклав певний шлях цього шанування. Вони мають шанувати Сина. Мені дуже подобається другий псалом. Там написано, що в російському тексті «почтите Сина», здається, вірш, вірш дев'ятий, дев'ятий, мабуть, вірш десятий, два десять, псалом другий, вірш десятий. Вшан-, «Почтите Сина», вшануйте Сина в українському мові. Але дослівне значення цього текста, так воно і в англійській Біблії короля Якова, і в єврейському тексті «поцілуйте Сина». Тобто віддайте Сину саму належну хвалу, саму, якби, поцілуйте його, якби віддайте йому всю свою шано-, шанобливе ставлення. Дивіться, в даному тексті Ісус говорить, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Друзі, ви, ми уявляємо, що Ісус заявив цим текстом? Ісус говорить, що Його мають шанувати так, як шанують Бога Єгову. Якщо, наприклад, перед Богом люди вклонялися, перед Ним люди падали, е, ну, е, на свої обличчя, Ісус каже, так ви маєте мене шанувати. Якщо Бога і Єгову шанували як того, що хто мав найвище поклоніння, і взагалі, згідно Старого Завіту, будь-який кумір, будь-який інший об'єкт поклоніння, ніж Бог Єгова, написано, за це побивали камінням, і про це євреї знали. Ісус заявляє, що істинно вам кажу, хто шанує Сина як Отця, той має справжнє богопоклоніння. Тобто юдеї мали зрозуміти, що на землю прийшов сам Бог. І цей Бог, Син, має мати таке саме поклоніння, як і Бог Отець. І е, юдеї мали зрозуміти один ключик до розуміння е, всього корпуса старозавітніх пророцтв і всього їхнього минулого. Бог послав в світ свого улюбленого Сина. Якби для них, ви знаєте, тепер е, калейдоскоп біблійного откровення полягав в наступному. Вони мали зрозуміти, хто такий син, і через усвідомлення сина зрозуміти те, що Бог обіцяє їм в сині. Ви знаєте, будь-яка обіцянка не в сині вважалася в Святому Письмі зрадою Богові. Якщо іудеї казали, ми не хочемо вірувати в сина, ми віримо в Бога Отця. Згідно Нового Завіту, це поклоніння Богу Отцю, обминаючи Бога Сина, вважалося ідолопоклонством. Тому що це було поклоніння неугодне Богові. Тому що Бог хотів, щоб люди вклонялися Сину так само, як вклонялися Отцю.
Мене, в минулому році у мене один майстер, віруючий брат, робив ремонт в моєму домі, і він мені говорить: брат, ти знаєш, є така дуже чудова пісня, єврейська пісня, її співає один єврей, Ава, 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 папа, папа, папочка. Ну от, і там, знаєте, таким е, дуже чудовий голос у цього єврея, в нього така довга борода, знаєте, от він в цій пісні е, віддає славу, що Богу Отцю, що Отець нас оберігає, Отець нас благословляє, і вся пісня присвячена Богу Отцю. І він мені каже: як ти думаєш, чудова пісня? Я кажу, ну, е, мелодія чудова, слова чудові, але в ній є один недолік. В ній ні разу не згадується ім'я Бога Сина. І коли люди хочуть шанувати Бога Отця, не шануючи Бога Сина, я от е, читаю Євангеліє від Іоанна, е, або перше послання від Іоанна, він говорить, що це богопоклоніння не має майбутнього. Е, це богопоклоніння мали люди, яких Іоанн називає антихристами. Дивіться, написано, Іоанн говорить, що хто зрікається Сина, хто його не шанує, хто його не шанує як Бога Отця, той, написано, не має Отця. Тобто на його, на його релігійності можна поставити хрест. Він не має Отця, він не має майбутнього, він не має життя. Хто визнає Сина, той має Отця. І Іоанн продовжує свої думки. Він говорить, що е, е, це були певні люди, це, до речі, він називає цих людей в, в другому розділі антихристами, а в четвертому розділі він називається духом антихриста. Четвертий розділ, вірш третій. Кожен дух, який не визнає Ісуса Христа, що прийшов у плоті, не є від Бога, а це дух Антихриста або Антихристовий, про якого ви чули, що має прийти, і він зараз вже є у світі. Іоанн пише про те, що цей дух уже був в світі, коли він писав своє послання, тобто в шістдесятих роках. І тому ми можемо сказати, що це послання має, ну, свою таку історичну актуальність, яка була зумовлена саме цією проблематикою. Я розумію, що в переносному значенні, брати і сестри, можна сказати, що, скажімо, сьогодні будь-яка людина, яка є невіруючою, вона є антихристом, вона якби не приймає Христа, не приймає спасіння, але Іоанн пише про якусь окрему категорію людей. Саме про таких богозневажників, богохульників, які свідомо закривали очі на божественність Ісуса Христа. І якщо, ну, наприклад, є така теологічна позиція або розуміння, що останній час триває вже дві тисячі років. Значить, згідно цієї позиції, ми маємо сказати, що антихристи вже живуть дві тисячі років. Десь вони є, десь вони ходять по світу, ці антихристи, десь вони представлені якимись, ну, релігійними осередками. Але, брати і сестри, на мою думку, тут йдеться мова про конкретний час і про конкретне зваблення, антихристське зваблення. І Іоанн пише саме про час, коли релігійна, скажімо, система іудейства, вона заперечувала божественність Бога Сина. Друзі, я би хотів сьогодні Якби продовжувати наші роздуми не, ну, не в руслі там антихристів. Я хотів би показати, друзі, що скільки ми багато маємо в Ісусі Христі. Коли ми визнаємо Його божественність, коли ми визнаємо, що Бога Сина треба шанувати так само, як Бога Отця, Іоанн говорить про одну дуже важливу річ, яка слідує за цим. Дивіться, двадцять п'ятий вірш. І ось обітниця, яку Він дав нам. Яка це обітниця, згідно двадцять п'ятого вірша? Яка це обітниця, брати і сестри? Вічне життя. Дивіться, виявляється, формула вічного життя досить проста. Маєш сина – маєш життя. Не маєш сина – ти проходиш повз життя. Я приїхав з біблійної школи для, для підлітків, і ми вчора з ними проходили про катастрофізм біблійний, про Ноїв потоп. Дуже чудовий прообраз. Хто війшов в ковчег, той війшов в життя, перейшов в нове життя, тому що коли Ной пережив потоп, він війшов в нове життя. Він перейшов в новий світ, який відрізнявся від попереднього світу. Тобто Ной була людина, яка жила в двох світах, в першому світі і в другому світі. Той, хто війшов не в ковчег, не в корабль, а хто війшов в Ісуса Христа. Хто війшов не лише, знаєте, обрядово в Ісуса Христа. Хто війшов в Ісуса Христа вірою, хто в нього увірував, хто в Ісусі Христі знайшов своє зцілення. Ми співаємо пісню, що в ньому зцілення наших ран. Ісус, ми співаємо, що ім'я Ісуса, в Його імені для нас спасіння. Тому ми можемо сказати, що той, хто має Сина Божого, він має життя. І це життя, воно в нас почалося в певний час нашої земної історії. Був час, коли ми не мали життя, коли ми були поза життям. Ми не мали Бога і не мали життя. Але один раз, або одного разу, або в певний час, період нашого життя, ми зробили крок віри, ми увірували в Ісуса. Ми Ісуса Христа визнали своїм Богом. Ми віддали Йому всі свої проблеми, визнали перед Ним всі свої гріхи і розкаялись в наших гріхах. І з того часу, згідно Євангелія від Іоанна і вчення апостола, ми стали дотичні до цього вічного життя. Бог поселився в нас, і в нас з'явилось це життя. Ми його раніше не мали, брати і сестри. В нас не було життя, і ми отримали це життя, коли ми знову народилися. Ми отримали нове життя. Це нове життя стало жити в нас. І цим життям і є Бог. Тобто, маючи Бога, ти маєш життя. Не маєш Бога, ти не маєш життя.
Ви знаєте, я от якось міркував над тим, що буде якби після смерті, ми говоримо, що буде два стани. Буде стан вічного життя, так воно називається. Вічне життя – це з Ісусом Христом в Його царстві, на новому небі, на новій землі. Цей стан називається вічним життям. Ми сказали щойно псалом, що край чудесний нас в небі чекає. Цей край чудесний – це буде царство Месії, де будуть жити Його святі віруючі, де буде жити Його народ, де будуть жити ті, хто вибрав це життя вже тут, в земному житті. Я міркував дещо над іншим, друзі, що якщо Бог вічне життя або вічне царство, край чудовий називає вічним життям, дивіться, ніде в Біблії не названа вічна смерть або вічна смерть, названо просто загибель. Написано загибель, людина буде вічно існувати без Бога. І для неї відсутність можливості отримати життя буде самою страшною мукою. Взагалі, думка про те, що я ніколи в житті більше не можу отримати вічного життя, це буде взагалі самою страшною мукою. Я розумію, що в Біблії описані якби, муки в озеро вогняне, вогонь і пекло, але самою страшною мукою для людини буде те, що я ніколи-ніколи в своєму існуванні, в вічному існуванні, більше не зможу отримати доступ до життя. Тобто, як колись Адам, знаєте, був, е, скажімо, видалений від Едемського сада, і на воротах Едемського сада був поставлений ангел з мечем, і йому було сказано, ти більше ніколи не зайдеш в Едемський сад. Так само Бог е, людину, яка не захотіла вибрати це життя тут, на землі, увірувати в Ісуса, визнати себе грішником, вона навіки позбавила сама себе можливості в вічності отримати це життя. Я думаю, що це будуть самі страшенні муки і укори совісті, які будуть тривати всю вічність. Що людина е, зрозуміє, що вона навіки втратила можливість бути в сині. Але ми, але ми маємо обітницю. І ось обітницю, яку він дав нам, це вічне життя. Брати і сестри, ми маємо з вами чудову обітницю. Це обітниця вічного життя. Це вічне життя, яке нам обіцяє Ісус, і його, ця обітниця пов'язана з Його іменем. Ми повинні вибрати Ісуса. Кожний з присутніх на землі має вибрати Ісуса, щоб війти в життя. І ви знаєте, що в Ісусі Христі ми маємо все. Хто має Сина Божого, той має життя, вічне життя, тому що Бог є вічним. Тобто життя тільки в Бозі, поза Богом взагалі немає ніякого життя. Ну, є якесь фізичне існування, є біологічне існування, ну, життя без Бога – це біос без пневми, без духа. Але Біблія говорить нам про інше життя, що це вічне життя, яке має продовження. І ви знаєте, наше, виходить, наше перебування в тілі тепер перетворюється на, ну, коли ми стали вже віруючими, на період чекання.
Коли ми стали, стали віруючими, нам, ми вже отримали небесну приписку. Написано в Єфесянам, що ми вже посаджені з Ним на небесах у Христі Ісусі. Наші імена вже записані в книзі життя. Лише що нас роз'єднує з цим вічним життям, це факт нашого земного існування тут на землі. Якби ми маємо вже ордер на заселення в квартиру, але якби ми ще не маємо ключів від цієї квартири. Ну, я не знаю, хто з нас отримав в такий спосіб житло. Ну, наприклад, мої батьки колись отримали житло в такий спосіб. Раніше давали квартири. Юрій Іванович, так ви отримали квартиру? Юрій Іванович Кілін так отримав квартиру. Йому дали ордер, а потім дали ключі. І він е, від отримання ордера і до того, як він перший раз ставив цей ключ в замочну скважину і відкрив двері своєї нової квартири, був певний час. І е, так само з нами, брати і сестри. Ми вже отримали вічне життя, коли ми з'єдналися з Ісусом. Ми стали віруючими. Ми е, е, маємо жити впевненістю, що наше життя, воно пов'язано з небесами. Ми, в принципі, небесні в Христі Ісусі. І, ви знаєте, це не, це не просто релігія. Це не просто, що ми якби самі собі, знаєте, от взяли таку думку, що от ми так надіємося, що у нас буде вічне життя. Ми віримо Слову Божому, що Божа обітниця, яку Він обіцяв нам, там, де Ісус Христос, там і ми будемо з Ним. Якщо Христос сьогодні царює на небі в своєму новому царстві, вічному царстві, і ми будемо з Ним царювати. І ми в свій час будемо поселені в нашу небесну квартиру. А поки ми не поселені, що нам треба робити, брати і сестри? Нам треба жити в чеканні. Нам треба жити, як колись Авраам ходив по землі, як не по своїй. Він знав, що Бог йому приготував місто. І Бог нам приготував чудове місто. Нас чекає чудовий край небесний. І ви знаєте, коли ми усвідомлюємо цю думку, коли ми частіше про неї міркуємо, над нею розмірковуємо, ви знаєте, наше життя стає краще. Ми отримуємо силу від Бога долати будь-які труднощі, спокуси, вистояти в багатьох випробуваннях. Ми дивимось на своє життя з позиції вічності. Ми вчимось так дивитись. Знаєте, пам'ятаєте вірш Василія Максимовича Біличенка? «Душой своей бессмертия касаясь, мы на земле о небе можем петь. И учимся над Библией склоняясь, на жизнь с позиций вечности смотреть». Я думаю, що от цей вірш, він якби абсолютно христоцентричний. Ми сьогодні всі вчимося дивитися на життя з позиції вічності. Ми сьогодні починаємо день і закінчуємо день. Ми маємо знати, що наше життя записано у Бога в книзі життя. Що ми, ми вічні з тобою, ми вічні, є така пісня. Брати і сестри, ми вічні в Христі Ісусі. Ми маємо продовження. Наше життя продовжується після нашої смерті. Наше життя продовжується після нашого земного існування тут на землі, брати і сестри. Тому ми маємо вірити, що нам Бог дав чудову обітницю. Тому не варто нам Не варто нам сумувати, не варто спати, засинати. Ми маємо пам'ятати, що ми маємо бути бадьорими. Хай нам Господь допоможе бути бадьорими, пильними в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Любий наш Спаситель Ісус, щира подяка Тобі, що Ти захопив нас своїм Євангелієм, своєю любов'ю. І ми пішли за Тобою, і ніхто з нас ніколи не пожалів за те, що наше життя проходить з Тобою і проходить в очікуванні. Дякую Тобі, Господи, за те, що Твої обітниці такі чудові, піднесені і небесні. В Тобі ми маємо життя, і Ти є цим життям. Маючи Сина Божого, Він має життя. І наше знайомство з Тобою вже відбулося тут. Ми з Тобою вже з'єдналися тут, в нашому земному житті, коли ми повірили в Тебе, коли ми благали Тебе і молили про наші гріхи, щоб Ти простив нас і послав нам свого Святого Духа. Господи, благослови нас в нашому житті триматися цієї віри, триматися постійно, триматися до кінця, входити в цей відпочинок, в Божий відпочинок вірою, постійно входити, не вийти з цього русла. Господи, дякую Тобі за Слово Твоє, яке нам допомагає бути в спільності з Тобою, вчення апостолів, яке нам нагадує про необхідність цих вертикальних стосунків з Богом Отцем і з Тобою, з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Слава Тобі, наш Бог. Амінь.
Амінь.